Сьогодні по цілому світі християни збираються в храмах і святкують Пальмову неділю, Вербну неділю або початок Страсної неділі, Великого тижня, щоб пережити духовно, і не тільки духовно, а в повних відчуттях і почуттях наших людських і християнських, що зробив для нас Ісус Христос заради нашого спасіння. Літургія піднімає наші очі на Ісуса Христа, якого засуджують, який зносить хрест, який страждає, який помирає заради нашого спасіння. Свята Катерина Сієнська каже, що на хресті все написано. Вона жива книга, яку треба читати. Читати кожен день і піднімати наші очі, і читати, і читати. І що там написано? На дерев'яних сторінках, на дереві написано Божою рукою і кров'ю, тілом і кров'ю Ісуса Христа вбивство, жах. Людина змозі таке робити. Людина, це написано про людину, людина жахливі речі робить. Вона не боїться ні Бога, ні людей. Вона робить боляче, вона робить муки. Вона пораз любить дивитися, як хтось мучиться. Людина жахлива, безбожна, без Бога, невіруюча, яка вбила в собі по свої почуття, вона жахлива, це є людина. Але на цім хресті написано і Божі слова, слова Ісуса Христа: «Отче, пробач їм, бо не знають, чого чинять». Ще зі мною буде сьогодні в раю. Отче, у твої руки віддаю свого духа, і їх теж. Отче, пробач їм. На цім хресті написано любов Бога до людини, Любов Бога, безумовна любов Бога до людини. Вони роблять йому боляче, він страждає, і він каже Отцеві: Отче, пробач їм, бо не знають, чого чинять. Катерина каже: людина, дивись на цю любов, людина, вникай в цю любов, людино, кайся, як ті каялися, які йшли додому, бачивши ці жахливі речі і смерть Ісуса Христа. Або то, як сотник казав на хрест, під хрестом, ця людина була справді Божою і увірував. Віруйте в Божу доброту, віруйте в Божу любов, віруйте в Божу силу і навертайтеся, міняйтеся.